Тернопільська «Нива» зустрілася вдома на футбольному полі з командою «Прикарпаття» із Івано-Франківська. Протистояння відбулося в межах 15-го туру змагань футбольних команд Першої ліги України. Телеканал TV-4 транслював матч у прямому ефірі. Перший символічний удар м'яча виконав ветеран російсько-української війни Володимир на позивний «Тихий». Чоловік воював на Сіверськодонецькому та Бахмутському напрямку, де у 2023 році отримав поранення, втративши дві руки. На даний час військовий пройшов протезування та допомагає відновлюватись іншим ветеранам. Щодо матчу, то тернополяни перший тайм розпочали досить активно і завдяки своїм зусиллям відкрили рахунок у матчі. Забитим м'ячем відзначився Андрій Різник. Незабаром у штрафному майданчику суперника знову виник небезпечний момент. Цього разу вдалося зробити пенальті, який успішно реалізував Дмитро Галадей. На перерву команди пішли за рахунку 2-0 на користь «Ниви». Згодом гравці Прикарпаття почали діяти активніше та протягом другого тайму часто атакували ворота «Ниви», однак реалізувати одну з атак вдалося лише на 90-й хвилині. Попри це, наздогнати тернополян вони не змогли, і матч завершився перемогою «Ниви».
Хороший початок, старт матча, два забиті гола. Зрозуміло, що потім вже грали по результату. І особливо наголошували в другому таймі з виходом Барчука, що дуже багато буде верхових передач в штрафну і дуже багато буде боротьби, і тут треба боротьбу вигравати і створити свої, можемо сказати, контратаки.
Не дивлячись на три зароблених очка, тернопільська команда займає передостаннє місце у турнірній таблиці групи А, маючи в активі 10 очків, а команда Прикарпаття – 13 і займає шосту сходинку.
Ми не задоволені результатом, тому що було багато моментів, особливо в другому таймі. Треба реалізовувати їх. Та, є якийсь, знаєте, осадок від ми розуміли, що Тернопіль, ну, їм діватися нікуди, тому вони все будуть, знаєте, на цю гру.
Наступний свій поєдинок тернополяни зіграють на виїзді проти лідерів групи А команди із Волочиську «Агробізнес». Гра відбудеться 9 листопада у суботу.